Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі і сьогодні хочу вам показати свої покупки, які в мене йдуть в комплект. Як ви знаєте, я намагаюся зібрати сервіз Мозаїка по частинах і от хочу поділитися, які в мене успіхи на цьому плані. Якось по об'явах я знайшла ось такий чайничок, дуже він мені сподобався. Подивіться, він зовсім в новому стані, немає слідів використання. Ось клеймо стареньке, це шістдесяті роки, Полонський завод, ручний розпис, домальовка золотом, гарний, яскравий і мені дуже подобається ця рівна форма. Такої форми чайнички і в сервіза Мак, і в сервіза Барбарис. Вони у мене є, я вам теж їх показувала. І от я все думала, чи вдасться мені хоч щось з цього сервізу купити, бо дуже рідко зустрічаються такі предмети, це вже старовинний посуд. І мені вдалося теж по об'явах купити окремо три блюдечка. Вони були без чашечок, просто три блюдечка, але я їх купила. Потім знайшла теж одиноку чашечку, подивіться, яка гарненька, клеймо. І така форма. Мені дуже оця форма рівна подобається. Мені вже в коментарях написали, що це називається пеньок, форма така. І от в мене тепер вже повна пара є. Потім мені пощастило, я купила дві чудові пари в гарному стані. Дуже уважний, турботливий був продавець, ми з нею поспілкувалися, вона моя підписниця, і я натрапила на чудову людину. Їй велика дяка, привіт передаю. І вона мені ще подаруночок зробила ось таку піалочку, теж гарненька, зручна, я вже випробувала. Так що, Вікторія, вам дуже велика дяка, дякую вам. І ще я купила, мені вдалося купити ще три пари. Так що в мене тепер повний комплект із чашечок. Ось в мене є чашки. Так що шість пар в мене повних є. І два блюдечка. Блюдечка в мене тепер лишні залишилися. Ну нічого. Можливо, з кимось поміняюся, можливо, комусь буде треба. Блюдечка в гарному стані, ось такі від цього ж сервізу. І що? Тепер мені треба підшукати масльоночку і цукорницю. Але, ви знаєте, це так проблематично, бо масльонки я бачила, але вони без кришечок.
Але що ж поробиш в пошуках? Зато цікавіше буде його відшукувати і більша радість буде, якщо я його придбаю. Ось такі в мене покупочки. Гарний яскравий сервіз. Я от теж ходжу, милуюся ним, дуже мені подобається. І прекрасне поповнення колекції. В наступному відео я вам покажу теж цікаві речі, теж те, що отримала в посилочках. Всім гарного тихого дня! Нехай все буде добре. До наступних зустрічей. До побачення!